Du meine Arbeit für richtig hältst, ob du glaubst, dass ich fleißig gewesen bin, dass ich gearbeitet habe, dass ich mich in diesen Jahren für dich eingesetzt habe, dass ich anständig meine Zeit verwendet habe im Dienste meines Volkes. Gib du jetzt deine Stimme ab. Wenn ja,
Щодо Зеленського, через 60 діб він буде вже нелегітимний. І я не розумію, чому наша Верховна Рада займається чим завгодно. І він займається чим завгодно, записує селфі-відоси, але не вирішує головного питання. Через 2 місяці, Володя Зеленський, ти будеш нелегітимний, ти не можеш очолювати країну далі просто по інерції, бо тобі так захотілось. Потрібна якась законодавча форма. Нехай це буде референдум, можливо, це буде якийсь закон в Верховній Раді стосовно там якихось надзвичайних ситуацій, що президент під час військового стану в країні, він не може бути переобраний, його повноваження продовжуються на період якийсь там і так далі, і так далі. Але якщо, наприклад, це така норма буде проведена, то я гадаю, що все ж таки люди мають висловитися на якомусь референдумі і підтвердити, чи вони згідні з таким. Навіть Гітлер озабочувався такими речами. Він же не просто так очолив безстроково країну. Там був, ну, цей фейковий, та тим не менше, якийсь привід, підпал Рейхстагу, потім були закони, і він як канцлер, він же не був навіть головою держави, це був канцлер, прем'єр-міністр. Він вибив собі через Бундестаг, вони проголосували про наділення його оцими повноваженнями. І я не пам'ятаю, чи був там референдум. От я знаю, що Наполеон точно проводив референдум стосовно того, щоб він був імператором. Він став абсолютно законно імператором на підставі референдуму. У Франції 98% французів, і це дійсно були ці рахувальні комісії, без всякої балди і без базару він дійсно був обраний імператором, і потім ще й коронований. Тому, коли його називали узурпатором, цей Олександр І, який табакеркою, ну, чужими руками, але за його згоди, мовчазної згоди, вбив свого батька і зайняв його трон, і він називав <laughs> Наполеона узурпатором і якби нелегітимним. Ну так тоді називали людей нелегітимних узурпатором, тобто ті люди, які самі собі привласнили владу. Це було доволі смішно. Так ось в нашому випадку, аби Зеленський не став узурпатором, нелегітимним, йому потрібно щось робити і щось думати. І я гадаю, що на референдумі, якомусь референдумі, має бути не лише питання, оце тільки Володимир Олександрович, ви дозволяєте йому очолювати країну безстроково на військовий стан чи ні?
А якщо людина не хоче, щоб Володимир Олександрович очолював країну безстроково, то що тоді? І більшість людей поставить ні. Що далі? Тобто це безсенсово, потрібно ще якесь питання, тобто потрібно надати людям вибір, бо це вибор без вибору, так або ні. А от якщо ні, ну уявімо на секундочку, що більшість людей сказала ні, ми не хочемо, щоб Зеленський очолював країну безстроково, хочемо, щоб він пішов. Що далі? Робити новий референдум, робити вибори? Це абсолютно безглуздя. Вибори зараз неможливо робити в країні. Чому? Бо ви тим самим легітимізуєте нові кордони України. Адже 20% України зараз окуповані. І тому навіть той Путін і, в принципі, світова спільнота скаже, але ж цей новий президент, якого ви обрали, він президент лише тієї частини, яка ось, ну, от, в межах тих там, де відбувалося голосування. Тобто ви тим самим, цією мережею виборчих дільниць, тим самим легітимізуєте нові кордони України. Це робити неможливо і не потрібно. Навіть коли обирався Порошенко, були спеціально там дільниці, тобто для людей з Криму вони могли виїхати. Ну і Крим, і окуповані частини Донбасу на той момент, вони становили, якщо я не помиляюсь, 7% від території. Тобто, якщо навіть гіпотетично всі б ці люди проголосували проти, то все одно Порошенко би переміг. Так само і з Зеленським. Якщо б гіпотетично всі ці регіони проголосували проти, то Зеленський би переміг 73% на секундочку. Але, тим не менше, зараз це вже окупованих 20% території, там 5 чи скільки, 7 мільйонів, багато дуже і повернулося. В нас теж люблять розганяти зраду, 10 мільйонів виїхало. За минулий рік баланс, сальдо тих, що виїхали, і тих, що повернулися, став від'ємним мінусовим 140 тисяч людей. Тобто лише 140 тисяч людей в сухому підсумку залишило країну за 2023 рік. Це не так вже і багато з огляду на війну, це не так вже і багато, і це дуже добре. Так ось, вибори проводити неможливо. Але можливий був би референдум з такими питаннями. Ви за то, щоби країну безстроково очолював там головнокомандувач, там, ну я не знаю, якась посада така, ну але це вже не президент, безстроково на час військового стану. Так, ні. Якщо так, то тоді яку з цих кандидатур ви бачите? І тоді в Залужного відкривається шлях до цього. Хоча я, друзі, зауважу, що, напевно, у Валерія Федоровича просто нема таких політичних амбіцій. І я, чисто я б на цій посаді волів би бачити більше генерала Кривоноса.
Він балотувався колись в президенти, і ми бачили, що в цієї людини є політичні амбіції і є розуміння, як функціонує держава. Я б скорше би і радше би хотів побачити на цій посаді Кривоноса, ніж Залужного. Ну, маємо, що маємо. Або Забродського. Забродський теж балотувався. Добре, менше з тим. Так ось, має бути якісь розроблені такі питання, і ця людина, вона б називалась, може, виконуючий обов'язки з широким спектром повноважень. Власне, це вже диктатура.